Microsoft Whiteboard – це чудова онлайн-дошка, на якій можна малювати, писати, вставляти свої зображення та геометричні фігури. Також ви можете запросити своїх учнів, та вони будуть бачити усе, що ви пишете на дошці у реальному часі, не потребуючи демонстрації екрану або зв'язку. Отже, аби встановити її, нам треба перейти в браузер Google та вписати Microsoft Whiteboard. Переходимо за першим посиланням та на, на, закриваємо перше діалогове вікно. Далі наводимо на е, кнопку Download та е, вибираємо вашу операційну систему. Далі бачимо, що дошка абсолютно безкоштовна. В ній нема е, ніяких покупок, тому натискаємо кнопку Get. Далі дозволяємо запуск Microsoft Store, тому що це офіційний е, магазин Microsoft. Та в мене вона вже присутня. Я вже її придбав. Е, тут буде е, free, тобто безкоштовно. Ви натискаєте її, і вона автоматично буде встановлюватися. Важливо зауважити, що Microsoft потребує інший обліковий запис, ніж у Gmail. Тобто, якщо у вас немає облікового запису, а є тільки Gmail обліковий запис, то вам потрібно буде створити обліковий запис Microsoft. Там буде за номером телефону або за обліковим записом за поштою у Gmail. Отже, після встановлення ми можемо закривати браузер та відкриваємо Microsoft Whiteboard. Приймаємо е, обновлення та переходимо у повноекранний режим. Приступаємо до роботи та вибираємо наш обліковий запис. Все, все приймаємо тут на ваш вибір, або погоджуйтесь, або ні. Отже, ось ми отримали наш обліковий, наш, нашу дошку. Отже, на ній ми одразу ж можемо писати та зробити гіперпосилання, до якого е, зможуть під'єднуватися люди. Е, ось це. Наприклад, я його скопіюю, відчиню, відкрию браузер та вставлю це посилання. Отже, ми зможемо або тут е, встановити е, додаток, або відкрити в ньому, або просто подивитись. Наприклад, просто подивитись, нам потрібно буде знову ж таки війти. Я не буду цього робити, тому продовжимо.
Отже, що нам ще тут потрібно? А, є лінійка, що дуже е, чудово. Аби змінити її градус повороту, треба зажати її та крутити е, колесико миші. А, аби видалити цю а, лінійку, нам потрібно знову ж по ній натиснути. Отже, е, також ми можемо е, вмикати е, активне перо. Це перо, яке, яким можна писати на планшеті, та воно буде відображувати, відображати ваше, ваш текст на екрані. А, <clears throat> а також ми можемо а, створювати таблиці та фігури. Далі, аби додати, аби почати щось писати на дошці, ми повинні вибрати, що ми хочемо написати. Або це буде текст, або а, рукопис, або додамо е, замітку, е, додамо зображення, або так, додамо зображення, наприклад. Я відкрию зовсім, е, наприклад, сороку. Ось вона в мене відкрилася, і я можу зверху, зверху неї писати. Так. Ось. Тобто це може нам допомогти у перевірці робот. Тобто, якщо ви в онлайні будете перевіряти роботи або вставляти зображення з підручника, ви зможете писати поверх неї. Отже, також ми можемо вставляти текст. Наприклад, я напишу на англійській мові hello, і він буде у нас шрифтом як, ну, рукописний шрифт. А також можемо зробити замітку. Тут також можна щось написати, та вона буде як стікер. Також у нас є меню вставка, де ми може, ви можете вставити зображення, яке ви попередньо скопіювали, зробити дошку заміток, список, шаблон, додати файл формату пі ді еф, формату Word та PowerPoint. Отже, знову ж таки, щоб писати, ми переходимо у режими. Наприклад, ми пописали щось, та нам потрібно вставити зображення. Ми нажимаємо на цю галочку і переходимо знову в цей режим. Ну, як додавати зображення, я вже показував.